Шарль Перо. Попелюшка. Один багатий удівець одружився вдруге з гордовитою та пихатою жінкою. Разом із нею в будинку оселилося дві її дочки, злі та негарні, а в чоловіка була своя дочка, надзвичайно добра та ніжна. Мачуха не злюбила пасербицю та звалила на неї найбруднішу роботу. Після роботи бідолашна дівчина сідала біля каміна просто на попіл. От сестри, глузуючи, й прозвали її Попелюшкою. Та навіть у лахмітті у дівчина була куди гарнішою за обох сестер, хоч вони й ходили в пишних шатах. Якось у королівському палаці вирішили влаштувати бал. Запрошення дістали й сестри Попелюшки. Попелюшці додалося роботи. Коли сестри поїхали на бал, Попелюшка залишилася вдома і гірко плакала. Їй теж хотілося побувати на балу. Раптом у кімнаті з'явилася її хрещена, добра фея. Вона запитала заплакану Попелюшку: «Ти дуже хочеш потрапити на королівський бал? Я допоможу тобі». Вийшли з Попелюшкою на подвір'я і наказала: «Піди, моя люба, на город і принеси мені звідти найбільший гарбуз». Попелюшка й гадки не мала, як великий гарбуз може допомогти поїхати на бал. Помах чарівною паличкою, і фея перетворила гарбуз на розкішну визолочену карету. Миші, як сиді, які сиділи в мишоловці, обернулись на породистих коней, а вусатий щур – на кучера. Стара, уся забруднена попелом сукенка Попелюшки перетворилась на розкішні бальні шати. На ногах у дівчини заблищали чудові кришталеві черевички. Не тямлячись від радощів, вона сіла в карету. «Запам'ятай, – промовила фея, – чари триватимуть лише до півночі. Після того, як годинник проб'є дванадцяту, карета знов обернеться на гарбуз, коні на мишей, а кучер на щура, а твої розкішні шати знову стануть старим лахміттям». Бал був в самому розпалі, як доповіли принцу, що приїхала невідома принцеса. Він вийшов її зустріти, подав Попелюшці руку і повів до зали, де зібралися гості. У залі запала тиша. Ох, яка вона гарна! Принц одразу ж запросив гостю до танцю.
Музика заграла знову, Попелюшка танцювала так легко, що всі милувалися нею. Принц не відпускав дівчину від себе. Але час минав, і годинник пробив без чверті дванадцять. Попелюшка ввічливо попрощалась з гостями і зникла швидко. Ледь встигла повернутись додому, приїхали її сестри. У них тільки й розмов було, як про невідому принцесу. Назавтра сестри знов вирушили до палацу. Попелюшка приїхала теж. Принц не відходив від неї, і вона забула про наказ феї, як раптом годинник почав бити північ. Вона стрімглов кинулася із зали, на сходах спіткнулась і загубила кришталевий черевичок. Темрява приховала її. Вона прибігла додому без карети, без лакеїв, у своїй старій подертій сукенці. Нічого не залишалося в неї від розкішного вбрання, тільки один черевичок. Принц не міг забути незнайомку і наказав розшукати. По всьому королівству їздили вірні придворні, міряли кришталевий черевичок. Спершу принцесам, потім герцогиням, а тоді й усім дівчатам. Нарешті приїхали й до будинку Попелюшки. Як не намагалися сестри втиснути свої великі ноги в кришталевий черевичок, усе марно. Кінець кінцем покликали Попелюшку, приміряли, і він, о диво, був якраз їй до ноги. Попелюшка витягла з кишені другий і взула, а у цей час добра фея перетворила її вбрання на гарне, ще гарніше. Аж тоді сестри й мачуха зрозуміли, хто була та невідома красуня. Вони кинулися їй до ніг, благали вибачити за те, що зле з нею поводились і кривдили. Попелюшка була не тільки дуже вродливою, але й доброю, підвела їх і сказала, що вибачає. Потім придворні відвезли її до палацу і того ж дня справили бучне весілля. Принц оженився на Попелюшці, а Попелюшка взяла сестер у палац і незабаром віддала їх заміж за двох молодих вельмож.